Вони шукають доступне житло і потрапляють на аферистів. В Україні справжній бум шахрайств із псевдоорендою квартир. Люди, які мріють про дешеві квадратні метри, втрачають тисячі гривень. Тож, як розпізнати фейкове оголошення і чому ніколи не варто надсилати гроші наперед? Дізнаєтесь просто зараз.
Травневі свята Дмитро з родиною вирішив провести у Львові. Спершу квартиру йому знайти не вдавалося, однак згодом з'явилося привабливе оголошення.
Побачив, там здаємо житло у Львові, там майже в центрі. Ну і ціна така більш-менш нам підходила. З'явилося, як знаєте, було таке враження, що це була якась відміна, хтось відказався, бо оголошення було дуже свіже. І я на нього клюнув.
Квартира виявилася вільною саме на ті дати, про які говорив Дмитро. Але власник вимагав завдаток, причому не на банківську картку, а просто на мобільний номер.
Створив атмосферу ажіотажу. Що бігом-бігом, що у нього тут черга, якщо зараз не проплатиш, то все, ну, пролетиш. Ну, я чогось зовсім ніяк на це не зреагував, що якась дивна ситуація. Ну, і я взяв і поповнив йому рахунок на тисячу гривень. Я йому набираю, скажіть, як ми зустрінемось, як ви мені передасте ключі і так далі. А, а він, ну, якусь починає нести нісенітницю.
Житло виявилося фейком, як і сам власник. Проте таких історій чимало. У соцмережах сотні скарг та попереджень, а схеми одні й ті ж, наголошують фахівці.
Шахраї працюють у нас по схемі розміщення фейкового оголошення, тобто у нас може не відповідати дійсності фотографія будинку, або вона може перебувати з іншого регіону, з іншої країни. Тобто цього будинку у нас в регіоні навіть немає. Оголошення дуже з солодкими пропозиціями.
Ми на декому називаємо це фонарик. Оголошення фонарик, як всі люди на нього як на метелики злітають, дуже низька ціна. Нижче в середнього ринку. Ти бачиш, люди квартири, наприклад, там по десять, по дванадцять тисяч, а тут така просто чудова, просто бімбочка з євроремонтом за сім. І оцей. І відповідно ти коли дзвониш, добре, я вам притримую тільки вас, але ви скиньте мені завдаток там п'ять тисяч ну, чи там дві тисячі з того, і ви там перша особа прийде, вам все буде. Він таких сорок назбирав, йому навіть не треба здавати. При тому, що хати взагалі в апріорі не існує.
Ще одна схема, коли шахраї на кілька днів орендують житло самі, а потім під виглядом господарів здають його на тривалий термін і зникають.
Зняла на, дві, на тиждень квартиру собі, ніби як проживання, цим часом умудряється здавати комусь на півроку і рік, і то через, там, через три дні приходить власник, каже, ти хто така, там був Вася, а тут каже, тепер Оксанка живе з дітьми.
Уникнути шахрайства можна. Кіберполіцейські радять перевіряти фото через зворотній пошук, просити документи на квартиру і паспорт орендодавця, а ще краще наполягати на відеозв'язку.
У кожного нем- теле- є мобільний телефон, вийти в прямий ефір, навіть якщо собі напряму побачив оголошення, що він показав цю квартиру і дійсно показав, чи і ви собі можете взяти другий телефон дружини і подивитися, чи шафа та, там, і то, хоча б тако.
Візьміть мобільний телефон своєї дружини, чоловіка, і тому ж самому власнику можете спробувати написати щодо повторного бронювання на ті ж самі дати. Якщо ви отримуєте зворотній зв'язок, що на ці дати заброньовано, то це вже є певні підстави вважати, що це добросовісний орендар. А якщо вам пишуть, звісно, давайте спілкуватися, то ми розуміємо, що це вже великий дзвіночок, що це працюють з вами шахраї.
Та головне правило від фахівців – ніколи не надсилати гроші наперед, а при довготривалій оренді обов'язково підписувати договір.